Так, не плакать. Ти таблетки випила? Таблетки випила? Ще ні?
Ні, ні, ще я вечором п'ю. Ну, взяла їх у карман.
У президента Зеленського переносять всі міжнародні заходи, міжнародні зустрічі, і все через загострення на фронті. Привіт, мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, і тут в цьому відео ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині і у Вовчанську конкретно. Залишайтеся тут зі мною, буде багато цікавої, ексклюзивної інформації. Ситуація у Вовчанську вкрай складна, про це сказав патрульний Нацполіції. Він сказав про те, що ворог займає позиції на вулицях міста і тривають активні бої.
Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Армія Російської Федерації намагається закріпитися у північній частині міста Вовчанськ на Харківщині. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Проєкт Deep State показує, як виглядає місто, по якому запускають різні види озброєння, які буквально нищать, і е, місто безперервно обстрілюють артилерію, важкими авіаційними бомбами, і ситуація, і взагалі картинка справді важка і страшна. Далі пропоную вам послухати цікаву, важливу, інформативну розмову з журналістом, який бачив, як відбувається евакуація в Вовчанську, бачив, яка там ситуація. Це Сергій Прокопенко, головний редактор @gwaramedia. Це місцева медіа, ви можете побачити їх сайт, Ютуб, вони є в соцмережах, які розповідає про ситуацію в Харкові, в регіоні загалом. Ти був у Вовчанську чотирнадцятого травня.
Так, вчора я був. Ага.
Що, що там, що ти побачив? Ти був також, як от журналісти зараз їздять з евакуаціями, і, ну, тобто бачив, як евакуйовують людей і вмовляють їх виїхати, чи бачив загалом атмосферу, ту всю фіксував?
Отже, ми були вчора разом з колегами на цьому напрямку, тому що біля Вовчанська є декілька евакуаційних точок, якби першого доступу, куди вивозять перших людей міста Вовчанськ.
Ця евакуаційна точка, ми приїхали на неї, а потім ми поїхали в Вовчанськ з однією з команд поліції. Ми е, хотіли до, дослідити те, що відбувається з поліцією. Ми вважаємо, це більш-менш безпечна ситуація, тому що є там кейси, коли волонтери самостійно їздять, або на початку там міг бути легкий хаос. Ми поїхали з ними, ми заїхали в місто Вовчанськ е, від цього селища. Ми провели там десь дві години. Під час цього ми бачили, ми не заїжджали в центр міста, тобто, тому що по свідченням тих, кого вивозять, центр вже дуже розбитий, і туди вже небезпечно їздити. Як кажуть жителі, повністю розбитий, і туди краще не їхати. Також, як я зрозумів, ми їздили в південну частину міста, тому що в північній, як кажуть і поліцейські, і жителі, ідуть бої, там більш небезпечно, і е, так само я бачив повідомлення від поліцейського Олексія, який є дуже активний в соціальних мережах і вивозить людей, що вони забирають людей з однієї частини Вовчанська, а всіх інших закликають переїхати на цю південну частину. Е, ми чули обстріли, ми чули, я чув стрілкатню вже автоматну або кулеметну. Да, тобто я бачив багато диму, е, якби з якоїсь частини міста, я так оцінюю, що це північна. Ми бачили вибухи там мінометів і якоїсь іншої зброї, і літають дрони там. Тобто я бачив волонтерів, які вже їздять з ребом, і я їх розпитував, що це за радіоелектронна боротьба інструмент, тому що ми також про це думали, тому що, на мою думку, якби конфлікт, ну, війна, вторгнення триває в такому темпі, що зовсім відрізняється від двадцять другого року. Я реально боюсь дронів і досліджую, наскільки це небезпечно, і почав вже бачити волонтерів, які їздять з ребом. Вперше я побачив цих волонтерів. Ми приїхали туди і об'їжджали вулиці міста. Це був приватний сектор, де е, поліцейські отримали заявки від е, жителів. Вони збираються або на приватних будинках, або на спеціальних точках. Бачили Вовчанську одну точку, яка має такий захисний бункер, такий з бетону, да, тобто який на зупинках залишається. Ми приїжджали туди, намагались забрати одну сім'ю, але її вже забрали інші поліцейські. Тобто поліцейські заїжджають, загружають людей в автомобіль і потім вивозять їх. І ми також були другим автомобілем за поліцейським, і також забрали трьох людей з собою і вже <laughs> возили їх назад. І, по-моєму, це у нас перевага журналістів є автомобілі, що ми можемо забирати цих людей. Ми їхали разом і, і слухали їхні історії, в якому вони там стані.
Угу.
От.
І, і слухай, тут в ефірі марафону речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін, він сказав, що російська армія вже намагається закріпитися в північній частині міста Вовчанськ.
Тобто там ви не були вчора, правильно я розумію?
Ми там не були, і, як всі кажуть, туди дуже небезпечно їздити і не рекомендують туди їздити. Також ми маємо інформацію, що під час однієї з евакуації зникли двоє волонтерів. Невідома нам організація, ці двоє волонтерів зникли, і як нам повідомили самі волонтерів, поки на неформальному рівні, що це сталося із-за того, що поїхали двоє волонтерів на автомобілі на евакуацію і неузгоджену, і вони зникли. По повідомленням таким мережевним, да, між самим волонтером, один із них був вбитий або загинув, другий поранений також зник. Ми запитали цю інформацію у голови Вовчанської якби районної або міської адміністрації. Він підтвердив цю інформацію, що прийшло звернення від однієї з волонтерських організацій, що зникли їхні волонтери, і закликав не їхати в ці місця без координації, без згодження якби силовими органами. Отака є ситуація. Вчора це підтвердив голова Вовчанської адміністрації військової. Це така, те, що нас здивувало і шокувало. Тому ми стараємось, ну, якби координуватись також, слухати цю історію, ну і мати такий обґрунтований ризик висвітлення всіх цих подій. Також каби, як нам повідомляли, продовжують обстрілювати місто. Під час саме нашого заїзду туди на пару годин ми, я їх не бачив, але вибухи, вибухи були. Також вчора там близько трьохсот, нам казали різні цифри, там триста-чотириста людей е, залишилось у місті, вони плавно виходять, і якби ситуація така, що їх кількість зменшується, їх все більше вивозять, але деякі люди досі залишаються у місті. І як я бачив там з тих п'ятьох-десятьох людей, з якими ми говорили, що вони виїжджають вже коли там зовсім, не знаю, або розбивають сусідські доми, або там одна жінка каже, пішла вночі ночувати в інше місце, зранку її будинок розбило, вона щаслива, що вона вижила, і якби такі там розклади по цьому всьому. Також бачили волонтерів, які вивозять тварин, які їдуть дуже далеко, дуже небезпечні місця. Їздила моя колега, з ними знімала цей матеріал, і працюють і цивільні волонтери, і медичні, і поліцейські, і всі, хто тільки може, вивозить людей. Але ситуація дійсно, вчора цю думку не я сказав, а керівник місцевої ОВА, що ситуація важка, контрольована. І вона дійсно вчора виглядала такою, що вона важка, тому що все, що завгодно може статися, але з організації більш-менш вона контрольована.
З приводу волонтерів, ти кажеш, є волонтери, які займаються тваринами. Це е, хто, звідки це там, якісь загальноукраїнські волонтери, це, не знаю, з Харкова люди, чи є можливість це уточнити, чи це ті волонтери, які постійно там на гарячих точках на фронті їздять, чи зрозуміло, хто це?
Там дуже багато організацій, список я їх не можу перелічити, бо я бачу організації так ті, які з Харкова, так і національні організації, так і місцеві. Тому я би сказав, всі доступні волонтери, які мають автомобіль, які займаються або займалися там евакуацією людей до цього, які досі активні і працюють там. Дуже багато машин. Спочатку їх приймають людей, яких евакуйовують там по, по двоє, троє, п'ятеро на автомобілях в першу точку близького радіусу, потім на Харків там через серію логістичних там маршрутів. І перелічити їх не можу, але вони їздять. Виглядає так, що вони якби співпрацюють з місцевою безпековою владою і якби надають ці соціальні послуги. Також вивозять людей Д С Н С, от я бачив на автомобіль розмінування, в нього всередині завантажують людей, які, наприклад, нерухомі, да, тобто або мають якби проблеми там з кінцівками, або дуже в віці людей, які вже не можуть рухатись, прямо вантажать ці машини, їх вивозять. Також бачив автомобіль поліції, це криміналістичні лабораторії броньовані, які також вантажать людей, вивозять їх. Ну, тобто, отак от в такому наборі так все відбувається.
чотирнадцятого травня Харківська обласна прокуратура сказала про те, що російські військові в Вовчанську взяли в полон громадян, продовжують утримувати частину з них. Були також свідчення людей, які це знають, там бачать, в телеграм-каналах поширювалося, та ті, які евакуювалися, їм вдалося звідти вирватися. Щось відомо взагалі про те, хто з цивільних, скільки цивільних потрапили в полон, що з цими людьми відбувається?
Перше джерело цієї інформації – це було двоє людей, яких евакуювали, які розповідали про е, своє знаходження в якомусь підвалі. Це зафіксувало Суспільне на своєму репортажі, як я розумію, прокуратура після цього відкрила по цьому справу. Також е, день через день надходить інформація там по сповіщенням прокуратури, що деяких людей застрелили, та, тобто от сьогодні зранку була знову інформація. Я не розумію поки, чи це в Вовчанську, чи це в маленьких селах поруч, але такі повідомлення проходять і доступу до інформації небагато. Це в основному, я так розумію, відбувається по первинному опитуванню людей, яких евакуюють. Та, тобто, ем, оце можна сказати, але мене здивувало, що коли ми запитали вчора голову знову ж Вовчанської О В А, він відповів, що немає у нього такої інформації, він її поки не має. Та, тобто, тому люди кажуть, прокуратура по цьому відкривають якби справи, для того, я так розумію, щоб потім детальніше аналізувати цю ситуацію.
Ну так, треба ж зауважити, що все, все ось відбувається, і там, як ти і зазначив, туди неможливо потрапити на ці, в ці місця, в ці частини міста. А я дивлюся зараз репортажі, які знімаєте от ви на @gwaramedia, яке було Радіо Свобода, Громадське, Суспільне, здається, робили. А, і, знаєш, повторюється історія з евакуацією людей, старших людей, коли а, вони не хочуть виїжджати. І буквально в декількох репортажах від різних е, таких от е, старших людей, жінок, е, була фраза, що якщо вже помру, то в себе вдома, уб'ють, то хоча б помру в себе вдома. Е, куди я поїду, очевидно, люди все життя прожили в себе вдома і важко виїхати. А що бачив ти, які взагалі у тебе враження? І в чому питання? У вас там навіть, з твого дозволу покажу цей фрагмент, з посиланням, звісно, на вас, є історія, коли, я так розумію, онучка попросила евакуаційну групу приїхати до бабусі, їй вмовляли, вона їй по телефону вмовляла, і та не захотіла їхати.
Я вас прошу, пожалуйста, сядьте с ними в машину и уедьте.
Ну, я не знаю. Ой, Людочка.
Вы неделю перебудете тут спокойно. Если все будет нормально, вы вернетесь к себе домой.
Ні, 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 не буду.
Давайте, давайте. Їдемо, заберете ви свої документи і поїдете.
Ні, та, та ж, ой, документів нема в мене, усі в сина. Нема д- нічого в мене.
Тоді візьміть з собою якусь одежду, давайте підемо, і вийдете.
Вас же заберуть з Харкова, вам сказали.
Вас, вас в городі встрітять.
Ні, не буду я. Що Господь дасть? Уб'є, так уб'є. А що робити? Ну, стара вже.
А дітям тоді що думати про вас?
Ой, та що ж уже вс- все.
Пошлите, пошлите со мной, пошлите, я помогу вам собраться, возьмем документы и будем выезжать.
Ні, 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 ні.
Бабусь, ну треба.
Ну, пожалуйста, спасибо.
За вас внучка переживает, за вас дочка переживает, за вас все переживают.
Спасибо вам за все, спасибо. Ну, що Господь дасть? Невже вже оце вже поки ж воно буде таке, га?
Як би не наполягали там поліцейські, неможливо це зробити силою, ми розуміємо. Та? Наскільки це поширена історія і е, що для людей є от таким головним фактором? Чи це просто питання віку, що вже дійсно, коли там бабусі, дідусі старші, ну просто немає куди їхати, і вони просто так вже до цього ставляться, що якщо вже помирати, то дійсно вдома. Е, чи це питання того, що ще не відчули на собі, що так все небезпечно, чи не вірять в те, що може бути найстрашніше?
До початку цього повторного наступу росіян чи іксового наступу росіян там залишалося там близько три тисячі п'ятсот людей, да? Тобто от в січні двадцять четвертого приблизно стільки залишалося. От вчора залишалось там триста-п'ятсот. Тобто, ну, не, по-перше, не можна сказати навіть по цифрам, що всі хочуть залишитись і залишається деяка кількість людей. Я бачу своїми очами, як поліція, проїжджаючи по місту до тих точок, куди вони йдуть, зустрічають деякі сім'ї. Це може бути там пара дідусів, які сидять на лавочці біля свого приватного будинку, або якась така група там жінки, чоловіки різного формату, які сидять і вони кажуть, поїхали, давайте ми вас заберемо. Вони кажуть, та ні, ми не хочемо, поки ще нормально будемо чекати. Є деякі такі люди, от ми вчора бачили там десь три групи таких людей, їдучи до тої точки. Ем, ну, по-перше, що дійсно у нас якби люди все життя якби збирають на ці будинки, це єдине, що в них є, та, тобто вони, звичайно, намагаються чекати до останнього. От вчора одну жінку, яку евакуйовувала, вже каже, все, я поїду, мій чоловік загинув, як вона каже, від стресу ще півроку тому, а ще от моя машина, давайте її заберемо, бо мої діти вже приїхали в Київ, хто може забрати мою машину, вона вже плакала біля після евакуації, тому що, я так розумію, ну, не дуже багато коштів у людей, можливостей, і вони жаліються, що молоді ми б заробили, а в нашому віці ми вже не знаємо, що робити, тому що дійсно кількість людей в такому вже глибокому віці, та, тобто, і вони не знають, як жити далі у цих умовах переселення. Їм буде важко дійсно, мені здається, перебудувати там ці будинки нові збудувати. І це одна з причин. Тому вони тримаються до останнього за свою землю, тому що, в принципі, в віці вже це єдине, як що у тебе залишається. Та? Тобто, але, не знаю, коли вже, мабуть, поруч розриваються міни, і люди ще більш-менш тверезо мислять, і вони ще все одно динамічні, вони тоді приймають рішення евакуюватися. Але от в місті деякі люди залишаються. Я не маю інформації, чи поліція їздила на північ міста на початку, да, тобто, але от я бачу, що зараз вони стараються і по вчорашнім оцінкам менше туди їздити, тому що ситуація там вже більш активні бойові дії були на окраїнах міста. І ем, це так от виглядає, що вони сидять на лавочках біля своїх будинків і думають, чи виїжджати. Я сподіваюся, що, бачачи там поліцію, з часом вони приймуть якесь правильне рішення.
Це я навіть не уявляю, як на це все дивитися, та ти був на місці подій, тому що я тільки через там екран ці репортажі дивлюся, і це просто жах, і це страшно, з чим люди стикаються. І ще один з таких страшних моментів, що люди відмовляються від евакуації, а потім є такий момент, коли вже до них неможливо добратися і доїхати, щоб там врятувати, допомогти виїхати. Та це е, також, на жаль, такі загрози є. А скажи такий момент, під цими репортажами я бачу російськомовні коментарі, я розумію, що це можуть бути десь боти, не знаю, громадяни Росії, хто завгодно, але є така теза, що ага, люди зараз вийдуть зі своїх хатів, і там, значить, мародери будуть, місцеві ж мародери, і оце оце беззаконня, і е, таке інше. Такі питання, проблеми, така аргументація для людей, щоб не виїжджати. Е, чи взагалі, ну, з таким, скажімо так, ти стикався, чи твої колеги, е, які от спостерігають зараз за евакуацією з Вовчанська?
Е, звичайно, люди цього бояться. Та, там, е, е, наприклад, ми не забрали банки з помідорами. Там одна пані хотіла забрати, винесла консервацію, каже, давайте заберемо цю історію. Нам не було куди класти. Звичайно, люди переживають за цю історію. Це перша теза. Друга, що е, да, є, ну, це не дуже, я бачив прям лейтмотив. Та? Більше люди бояться, знаєте, втратити все і піти в нікуди. Ем, лунає постійна фраза «ми будемо безхатьками і будемо жити непонятно де і незрозуміло хто, з ким, як, куди, навіщо». І це їх найбільше лякає. З приводу там цього, це може думка одна з інших, але не це лякає, лякає повністю втратити все. І оця невизначеність, чи ми тимчасово виїжджаємо, чи назавжди, поїдає людей, тому що вони не можуть забирати всі речі з собою. Да, там, окей, автомобіль, можливо, хтось і вивезе, але помідори там, або речі, або телевізори, або білизна, ну, не всі її забирають. Ті, які довго думають, і от я бачив одну сім'ю, яка таке враження довго думала, і потім вже коли поліцейські приїхали, у них багато пакетів, там вони назбирали якихось речей, одягу різного формату, взуття, і це забирали. Це от вони беруть і ем, якби використовують, і намагаються забрати, оскільки вона поміститься. Тому от така, от така от у них відчуття я бачив цих там десяти сімей, і вони приїжджають в такому досить пом'ятому, звичайно, стані. Бачив ще одного чоловіка, який не хотів виїжджати, каже, я б залишився там, але мати моя вже не ходить, їй дуже важко, я виїжджаю, тому що треба за нею дивитися. Такого я бачив там хлопця. Бачив сім'ю, там з чоловік і дружину, бачив, от саме ми бачили мало, я бачив дітей-підлітків, бачив одного, там, не знаю, одиниці підлітків там були, тобто такі там п'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять років. А в основному люди такого похилого віку, і є деякі, яким досить важко, і дійсно для них це значний тиск. До речі, вчора ще була ситуація, ми були на цій одній з евакуаційних точок, сконтактували з нами органи безпеки і сказали, що є загроза ракетного обстрілу саме на цю ракетну точку, і ми були вимушені близько там двох дня, і передали там цю інформацію поліції і розпустили, по суті, цю евакуаційну точку. Зараз її немає там, і ми сьогодні розбираємось, як тепер буде ця евакуація. Вона стала більш фрагментованою ще і ще більш децентралізованою, тому що от прийшло таке сповіщення. Також в цих не в усіх точках є мобільний зв'язок, І не, не всюди є інтернет, і це також проблема якби в комунікації. Люди приїжджають з розрядженими телефонами, заряджають там їх якось від чогось і таким чином намагаються це визначити. Плюс не тільки ж є цей напрямок, є напрямок по Липцям, ми там не були, є там обмеження, можливо, я не знаю, яку там ситуацію, ми ще туди не доїхали. Сьогодні у нас колеги в Казачій Лопані, ввечері приїдуть, розкажуть, що там відбувається, тому що якби багато, багато місць, де це відбувається. Плюс у Харкові вчора була така хвиля велика, я якось <laughs> перейшов на Харків, сім обстрілів вчора, якби сказали, да, там. Пошкодили в центрі будинок, пошкодили Харківський національний економічний університет, от ми зараз там, і вибиті вікна, вибиті рами пошкоджені, і там була, не знаю, цілий квартал там розбили, потрапили в високий, по-моєму, шістнадцятиповерховий там будинок в центрі міста, але пошкоджили і університет економічний, і мені дуже сумно, бо в мене там аспірантура, я там навчаюся, і взагалі, і вчора приїхав до них, вони там згрібають ці скло, і це був такий університет, він нормальний, але повибивані рами, а всі працівники, з ким я спілкувався, сказали, що немає, нікого не госпіталізували. Взагалі вчора був день, де навіть в кінці дня обстріляли місто якоюсь величезною вибуховою, не знаю чим, мабуть, це С триста, яке не взірвалося. Вчора його це десь там на окраїнах забирали, там, або за містом, або на Північній Салтівці, десь його забирали таку величезну залізяку, яку піротехніки Де Ес Ен Ес вивозили. Вчора був дуже важкий день, не зрозуміло, куди бігти. Такі от ситуації. Але ще додам, що після того, як з'їздив, краще себе почуваю, тому що ну, набагато краще зрозуміти, як воно все відбувається, тому що в Харкові, коли ти взагалі не можеш якби особливо вплинути, там, ні до НАТО можеш вплинути, да, тобто це досить важко психологічно. А так це побачити, що ситуація дійсно важка, але контрольована з того, що є там ці волонтери, безпекові органи, все більш-менш між собою взаємодіє, якийсь є механізм, то у мене з'явилось більше надії.
От в ранкових ефірах е, ми говоримо там інформацію, та я озвучую, включаю, от, в тому числі там вчора з Харкова було, і сьогодні з Харкова було, та після вчорашніх цих обстрілів, і це страшно, що переживає місто, а загрози, про які м, говорять про ймовірний наступ на Харків, це також звучить страшно, і це я бачу в соцмережах, харків'яни між собою обговорюють, хто виїхав, хто залишається попри все.
Взагалі, якщо говорити отак, от перейти вже до глобального і фіналізувати цим глобальним, які настрої щодо того, взагалі, що, що буде, що очікувати? Військові експерти кажуть, що російських сил на це немає, але бачимо кількість обстрілів, що все одно місто не переливки і дуже вкрай важка ситуація. Чи зараз менше стає людей в місті? Чи бачиш ти, що люди дійсно про всяк випадок хоча б виїжджають або виїжджають через ці часті і жорстокі обстріли?
Я не бачу відтоку людей, і коли я сумніваюся в цьому, я розпитую таксистів, вони також не бачать відтоку людей. <laughs> Є такі середньонадійності джерела, і в, є тенденція, що люди, які живуть на таких районах, як Олексіївка, Північна Салтівка, чуть більше, чуть більше обстрілів, кажуть, якісь вибухи, вібрації. І от у мене знайомі переїхали з там деяких районів в гості до е, друзів, родичів виспатись, тому що, кажуть, вібрації, вибухи не дають спати, поганий настрій. Да? Тобто отаку я бачу тенденцію, плюс е, люди очікують. Да? Мені здається, всі, хто хотів або кому це важко, е, повиїжджали, мабуть. В той же час у мене є приятель, якому я дивуюсь, троє дітей, він може за кордон виїжджати і каже, ні-ні, я поки буду тут, поки ще нормально. От у мене є приятель Олексій, завжди до нього посилаюсь, бо він мене дивує, так? Ну, тобто троє дітей, вони тримаються там і... Але, але міркують, аналізують цю історію. Для мене особисто, я е, побоююсь, що і ми робили там безпекові якісь оцінки, прогнози, тому що командою треба працювати, що, по суті, для мене зараз іде бій за те, чи достигне їхня артилерія до Харкова. Та? Вже ці авіабомби е, долітають, це також погано, але, по суті, для мене це, якби кожен кілометр, для мене це вони ближче, їхня артилерія до міста, і дуже не хочеться, звичайно, потрапити в ситуацію там влітку двадцять другого, коли просто, ну не нон-стоп, але дуже часто просто артилерія бомбить місто. Вон, по суті, там, коли ці триста літають, теж воно бомбить місто, але це буде і то, і сьо, і буде ще гірше. Е, тому це, звичайно, не хотілося би, це був би <laughs> великий мінус. І от мені здається, якби це зараз дуже важлива штука, щоб цього не сталося. Будемо сподіватися, силам оборони вдасться якби їх зупинити. Буду вірити в це і якби аналізувати ситуацію по поточці.
Також я всі посилання обов'язково додаю в опис цього відео. Це важливо і важлива велика робота, самовіддана робота журналістів, які також фіксують ці всі речі, які відбуваються через російську агресію.
Я дякую вам, що подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на Gwara Media. Посилання є під цим відео. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, на мій канал. І також ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для розвитку українськомовного Ютубу і для розвитку незалежної журналістики. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка. Дякую, що ви подивилися це відео і бережіть себе. До зустрічі.